Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Боже, яка я гарна, дівчата! І сьогодні хочу з вами поділитися дуже гарною такою пропозицією. При замовленні будь-якої одиниці Depava друга буде в подарунок. Цьогоріч Depava робить таку свого рода чорну п'ятницю, і вона особлива, тому що п'ятниця розтягується на декілька днів. Лише з двадцять четвертого листопада до другого грудня компанія дарує неймовірну акцію. Замовляєте один товар, отримуєте два. Це означає, що при купівлі будь-якого товару ви отримаєте ще один у подарунок. Вибирайте улюблені аромати або відкривайте для себе щось новеньке. Зараз буду робити розпаковку. Я собі замовила, хочу поділитися з вами. І тепер ви можете подвоїти своє задоволення або потішити своїх близьких. Зараз, дівчатка, роблю розпаковку і розповім, як це працює. Додавайте до кошика, а посилання на замовлення зі знижкою ви можете знайти в закріпленому коментарі. І обраний аромат або будь-який інший товар із асортименту Depava на вибір буде подвоєний. Один для вас, а другий йде в подарунок. І можна цей подарунок зробити своїм рідним і близьким. Суть в тому, що людина обирає один аромат, наприклад, наприклад, тридцять мілілітрів. І у подарунок буде також тридцять мілілітрів. Можна навіть коригувати аромати, замовити один, а інший прийде в подарунок зовсім інший. І так з будь-яким товаром, який ви знайдете на сайті Depava. Ну що, дівчата, інформацію почули, посилання в залишеному, закріпленому коментарі ви знайдете. Натискайте, переходьте і замовляйте в задоволення. Ну, вдруг зірочки склалися не так і ви не знайдете це посилання, пишіть в коментарях. Хочу посилання. І я вам це посилання скину. Але ж давайте зробимо розпаковку і я вам покажу, що я собі замовила. Звісно, мені приходить сертифікат. Продукція Depava сертифікована. Ви знаєте, що я співпрацюю вже не перший рік. Вже майже п'ять років ми співпрацюємо з компанією Depava. Дівчат, фасується, все запаковується дуже обережно, з любов'ю, я б сказала. Так, що я тут собі назамовляла, зараз вам покажу. Будемо доставати почергово. Замовила один аромат, інший мені прийшов у подарунок Depava дівчатка.
Дивіться, я замовила собі тридцять мілілітрів. На сайті ви знайдете саме, саме знайдете назву аромата, який ви полюбляєте. В мене, наприклад, дуже улюблений це Кліма, це Імператриця, ну і, звісно, Шкандаль. Склад цієї, цього аромату – це тридцять відсотків парфумованої есенції і шістдесят відсотків олії жожоба. Тому, дівчатка, дівчата, дівчата, дивіться, я собі замовила Hugo Boss. Це не собі, а чоловіку, вибачте, тому замовляла для себе, а чоловіку прийшло у подарунок. Дивіться, що я не так відкрила, чи ж? О, ні, зараз трошки по-іншому, новий ковпачок, дивіться, все, все, як лікар прописав. Ага, це все по-новому. А, це в мене він випав з цього. Оп, <laughs> оп, оп, о, все, все добре. Так, а ну, зараз. Ой. Ну, мені подобається. Я замовляла на свій смак, тому чоловіку сподобається. Шукайте, ви знайдете всі свої улюблені аромати і обов'язково, впевнена, собі їх будете використовувати. Інший в мене один я замовила, це прийшов подарунок чоловіку буде, а це буде мені. Це в нас Life, Life тридцять мілілітрів, двісті п'ятдесят вісім. Так, зараз ми отак. Телефон дзвонить, але... О, дівчата, свіжий, свіжий аромат, просто неймовірний. Саме цікаво, що вони різні. Вони різні. Один я замовила, а інший прийшов у подарунок. Тому скористайтеся такою можливістю. Мені дуже подобається, вже один використовувала ось такий аромат. Аромат зроблений у вигляді помади. Дівчатка, дивіться, раз. І вуаля, раз, дуже зручно покласти в сумочку. Один аромат у мене прийшов. Ой, моя улюблена імператриця, як я її обожнюю, дівчата. В сумочці лежить тільки раз, раз і все. Обожнюю, обожнюю. І поїхали далі. І другий аромат прийшов Оранж, двісті шістдесят сьомий. Я там дуже гарно походила по сайту, не тільки аромати, є і освіжувачі повітря, гелі для душа є дуже класні, я користуюсь, ще трошки є, але зараз треба скористуватися акцією. Один замовляєте і другий приходить в подаруночок. Далі, а це вже буду оранж. Отак, о, отак.
О, дівчата, все, я втратила свідомість, як це дуже гарно пахне. Але я хочу сказати, дівчата, що дуже стійкий смак. Ми повинні розуміти, що за невеликі кошти ми отримуємо дуже гарну якість. Тому, мої зірочки, любі українці, користайтеся такою, скористайтеся такою можливістю зробити подарунок. Ідуть свята. Да, ми зараз з вами живемо в дуже важкі часи. Але себе порадувати, змінити трошки свій емоційний стан нам цього ніхто не запретить. Тому доставочка йде дуже швидко. Я вчора замовила, сьогодні вже прийшло. Я отримала задоволення, отримала вигіду, тому що скупила, зробила замовлення вигідно. Одне, за один, за один, одну одиницю товару я заплатила, інша мені прийшла в подарунок. Ну чого ж не скористуватись? Один дорівнює два. Математика взагалі із фантастики. Два дорівнює чотири. Замовили два аромата, вам прийшло чотири аромата. Дівчатка, дуже математика така нескладна. Тому шукайте посилання, замовляйте і використовуйте в задоволення. Тому що пахнути дорого за недорого – це, дівчата, дуже круто. І хочу ще раз зупинити вашу увагу, що аналог, аналог аромату, який ви використовували раніше, коли в нас була можливість подорожувати. Я, наприклад, в мене завжди був бюджет, duty free, я завжди собі купляла. Але зараз такої можливості немає. Тому, використовуючи і, е, не використовуючи, а взявши на озброєння акцію від Depava, я вам рекомендую її використати на сто відсотків, поділитися цим відео посиланням зі своїми друзями. Обов'язково перейдіть по цьому посиланню і саме ви отримаєте цю знижку. Любі українці, я бажаю нам тихого, мирного дня. Всім людям на землі я бажаю миру і злагоди. Я вас люблю, цілую і ціную. І разом з Depava ми робимо собі настрій. Па-па!